Доброго ранку. Я рада продовжувати прокидатись з вами. Вдих-видих. І ще один. І step touch. Ще чотири. І йдемо double touch. Два кроки в один бік, два в протилежний. І увага, дивимося, що буде. Торкаємось протилежною рукою внутрішньої сторони стопи. Розвертаючи коліно в протилежний бік від стопи, так. І ще. Два. Останній раз. І увага! Легенька така пристрибочка. Взяли уявну скакалку і стрибаємо. Руки розкриті. Чітко в сторони. І на двох ногах. Руки розкриті, вперед не ведіть. Якщо важко, продовжуйте по одній нозі. Чотири. Два. Увага. Крок. Сіли. І розвертають, розвертаємо стопи на пліє і додаємо руки. Крок. Ще один. Носочки розкриті. І швидше. Добре. Вдих, видих. Ще два. Останній раз. І double touch. Стопа. Розкривайте коліно. Останній раз. І лише ноги, лише стопи. Ще чотири. Три. На кожну ногу. Два. Останній. Легенький біг. Марш. Вдих, видих. І встали ширше. Пліє. Наверх. Пліє. Ще два. Руки натягуємо. Внизу стоп. Руки на бедра. Штовхаємо нижче бедра. Вирівняли ноги. Ще. Йдемо в планочку. Я розвернусь до вас боком. Так. І люба нога. Далеко вперед. Зміна. Так. Ще зміна.
Прямо до самої долоньки. Стопа до долоньки. І дві пружинки. Два, один, два, один. Ще раз. Два, один. Добре, йдемо назад. Наверх. Стали ширше. І зовсім трохи дотягуємо ще внутрішню бедра. Зміна ноги. Дві пружинки. Дві. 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 Так, і руки на підлогу вниз. І наверх. Угу. Розслабили ноги. Так, згадаємо рух е, з перших тренувань, коли ми вели ногу протилежний бік внутрішньою стороною стопи вгору. Ось. Одна нога. Так, і протилежна внутрішньою стороною стопи. Дивіться, носочок вперед. Так, ще один. І трохи швидше. Два. Останній раз стали як на пліє, розкриті носочки, дивляться в діагональки. Коліна направляємо туди ж. Вниз. Сіли, сіли. У вас ще два. У вас ще один. Разом. Так, поєднали дві вправи пліє. І ось таке внутрішнє бедра тягнемося. Увага, по три пружинки кожен рух. Внизу три, два, один. Три, два, один. Три, два, один. Три, два, один. І ще. Три, два, один. Одна нога. Сіли ще раз. Три, два, один. І друга. Увага! Пліє, подвійна пружинка. Два. Разом. Якщо важко, просто не стрибайте, сідайте. Double touch. І крапочка така перед собою. Так.
Останній раз. І лише бедра в бік, протилежний. Тягнемо. Плечі на місці зафіксовані. В один. В один та в інший. Три, два, вдих, видих. Йдемо в планку. І згадуємо вправу з нашої розминочки, викроковування вперед стопою до самої долоньки. Три, два, починаємо. Два, назад. Два, один, назад. Два, один. Хто може, хто має сили, повторює за мною подвійна пружинка і перестрибка. Якщо ні, не страшно, попередній варіант. Прямо далеко-далеко. І стоп, стоп. Йдемо назад, назад, назад. Так, розтягнулися. Вниз. Круглою спиною. І вдих, видих, подвійний крок. І ще така оп, крапочка в кінці руху. Ще один. Є, зупиняємось. Стоп. І одразу пліє. Але повільніше. Одна нога, пліє і протилежна. Так, вниз, вверх, нога, вниз, вверх, протилежна. Вниз, вверх, одна, вниз, вверх, друга. Так, стоп. Три, два, один. І люба нога. Три, два, один. Знову вниз. Три, два, один. І протилежна. Три, два, один. І ще. Три, два, один. Люба. Три, два. І останній раз. Так. Три, два. Увага! Тільки пліє. Поїхали. Два, один, два, один. Або просто. Угу. Два, один. Ще два. Останній. І double touch. Відпочили. Оп. Так. Останній раз. І стоп. Бедра в один бік, протилежний.
Чотири, три, два, вдих, видих. Розслабились. Йдемо в планку на викроковування. Угу. І з любої ноги дві пружинки. Зміна. Друга нога, дві пружинки. І зміна. Два, один. Зміна. І два, один. І пробуємо стрибати. Два, один. Два, один. Ще раз нагадую, нічого страшного, якщо ви не стрибаєте. Головне не стояти без діла, а робити попередній варіант, більш легкий. Так, все є. Назад, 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 вверх. Легенький такий біг, навіть більше переминання. Три, два. Взяли скакалку. Руки розкриті. Є. Марш. Вдих, видих. Ну що, зараз буде легше, а саме кардіосистемі буде легше, м'язи будуть відчувати роботу. Сідаємо на бік. Так, ну давайте праву руку, так, щоб не плутатись вже. Нога знизу рівна, нога зверху зігнута і позаду ноги рівною, позаду, за бедром. Руку ви вільно витягуємо, тягнемось і увага, припідняли ногу рівно, залишаючи стопу паралельно підлозі. Видих, вдих, видих, вдих. Ще один раз, і зараз буде важче. Припідняли бедра і пружинка. Продовжуючи тягнутись вздовж рукою. Якщо важко, продовжуйте працювати сидячи. Три, два, сіли, вверх, вниз, вверх, вниз. Ще чотири. Носочок вперед, не розвертайте від втоми його, він вперед дивиться. Є. Так, лягаємо на спину. Розслабили ноги. Підтягнули до себе. Руки за голову, ноги залишаються наверху. Класичні скручування плечі лопатки вверх. Чотири. Три. Два. Руки вздовж тіла і розкриваємо ноги. Сім.
Шість. Через чотири рази будемо робити по черзі. Один раз скруточка і один раз розкриття. Останній раз. Скруточка. Вверх. Розкрили. Тягнемось до стоп. Вверх. Розкрили. Вверх. Так, і три пружинки. Три, два, один. Вниз. Три, два, один. Три, два, один. Три, два, один. Три, два. Три, два. Останній. Три, два. І три, два, один. Так. Зібрали ноги, відпочили. Сідаємо. На протилежний бік вже ліва долонька на підлозі. Одна нога позаду, друга перед вами. Витягнули руку. Ногу вверх. Сім. Носочок обов'язково вперед. Не розвертайте, буде працювати більше переднє бедра. Нам потрібна внутрішня. Сьогодні у нас такий невеличкий акцент. Так. Припіднімаємось наверх. І пружинка. Сім. Шість. П'ять. Важко опускайтесь, не страшно. Три. Два. Один. Сіли і знову один, один. Один. Контролюйте положення ноги. Ми піднімаємо саме внутрішнє. Чотири. Три. Два. І останній раз. Є, лягаємо на спинку. І одразу кінцевий варіант буде. Один раз тягнемось до стоп і один раз розкриваємо ноги. Припіднімаємо ноги. Три, два, тягнемось. Вверх. І розкрили. Вверх. Розкрили. І ще. Вверх. Видих. Вдих. Ще. Так. Також є варіант, якщо важко, просто зігніть коліна. Ось. І буде трохи легше. Угу. Увага, по три пружинки. Три, два, один. І внизу три, два, один. Ще тричі так. Три. І все, тягнемось зараз. Три, два, два залишається. Три. Три. Останній.
І три, два, один. Зігнули ноги. А зараз вирівняли лише для того, щоб розтягнути. Вирівняли з внутрішньої сторони бедер. Тримаємось під колінка. Так, і розтягнули ноги, штовхаємо їх вниз. Угу. Є. Ноги зігнуті, руки за голову. Тримаємо пресом себе і пружинка. Так, лопатки припідняті над підлогою. Чотири, три, два, один. Є. За ліву ногу тримаємось, піднімаємось. Так, стоїмо на колінах. Давайте з правої почнемо. Розкрили праву ногу. Долоні опускаємо на підлогу і а, сковзаємось ось так в бік, більше розтягуючи внутрішнє бедра. І коли відчули ось це натягнення, опускайтесь на лікті і сідайте назад, наче на п'яту. Так, можна трохи так похитатись. Три, два, наверх. Спочатку бедра, ногу. І ось так втисли сідниці в п'яточки, залишаючи рівну спину. Так, припідняли знову бедра. Протилежна нога. Руки на підлогу, але не сідаємо поки що. І розтягнули ногу. Ось так ховзнули в бік. На лікті. І вже сідаємо зараз, розтягуючи більше внутрішню поверхню бедра. Угу. Так, наверх. Вирівняли, підняли сідниці. Підтягнули ногу і знову сіли, наче втискаючи сіднички в п'ятки. Добре. На носочки. Припіднімаємось, але не до кінця. Так, тримаємось за носки, вирівнюємо ноги. Можна не до кінця так само. Я розумію, зранку ми не такі гнучкі. Так, є, кругла спинка. Лежимо на бедрах. І наверх, наверх, наверх. Вдих, видих. І вдих, видих. І все на сьогодні. Я дякую. До завтра.